Вірші, що проливають світло крізь непроглядну темряву. Заньківчани знову тішать прем'єрою. Цього разу від литовського режисера Андріюса Дарела. У митця дебют на львівській сцені. Він представить роботу «Жадан. Я буду твоїми очима». На її генеральній репетиції побувала і наша Вікторія Кордубан.
Ви мене чуєте? Знаю, що не бачите, але я сподіваюся, що чуєте. Я не знаю, чого ви від мене чекаєте, чого ви від мене хочете. Може, щоб я почитав вам щось зі Святого Письма.
Вірші Сергія Жадана стали основою вистави, а поет з роздумами про війну – головним героєм. Його роль виконав Юрій Хвостенко.
Це такий сукупний образ поета, десь Сергія Жадана, мабуть, разом такого пророка, який веде кудись, очевидно, в правильному напрямку свою паству.
Паства автора, як видається, глядачі. Саме їм він прагне донести свої ідеї.
Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було оминати пекельні діри.
А от актори на сцені – фантазії, образи, що вирують у свідомості літератора.
Ми персонажі узагальнені, і кожен з глядачів може побачити там себе. Насправді було важко зрозуміти до кінця, хто я. Ми звикли, що в нас є якась роль, є партитура, я знаю, хто я, що несу, у мене є якась лінія ролі. А тут насправді все було незвично.
Підсилюють враження від побаченого струнний квартет оркестрантів театру, а також декорації – символічні металеві і ржаві конструкції.
Стосується Азовсталі, стосується сталевих снарядів, стосується куль, стосується броні і захисту, і пошкодження, нерви, які мають бути залізними, іржі, яка часом проїдає навіть дуже міцні речі.
Для литовського режисера це вже третя вистава українською. Андріюс вважає Сергія Жадана поетом з великої літери. Завдяки, зокрема, його віршам він і вивчив українську. З його слів, цю постановку складно пояснити, треба йти і дивитися.
Це така, як ссылка до Данте, до Божественної комедії, це друга частина «Чистилище». Краще прийти і <laughs> подивитися, я так гадаю. Чому темрява, чому ми опинилися в темряві, чому така метафора, чому сліпий?
Всі відповіді зможете отримати на прем'єрних показах вистави 6 та 7 березня. Вікторія Кордубан, Павло Замрій, програма «Очі».